А зараз ми знаходимося на Театральній площі, і нехай вона не найбільша у Києві, проте для киян та гостей столиці це справді знакове місце.
З середини дев'ятнадцятого століття на місці будинку Національного театру опери та балету стояло старе приміщення оперного театру. Однак територія перед входом упорядкована не була. Перед самісінькими дверима храму мистецтва була величезна гоголівська калюжа, яка ніколи не пересихала.
Ні ліхтарів, нічого такого технічного оснащення дуже мало, транспорт відомо який, то конка, потім перші трамваї. І от уявіть собі, сімдесяті роки, вулиця Володимирська, фасад начебто фешенебельний, красивий, два-три поверхи будинки, ренесанс, все чудово, але позад них все ж таки маєтки. І в тих маєтках поросята, корови. І ті корови і поросята спокійно собі гуляють по тій вулиці Володимирській, а ви йдете в кринолінах в театр, ви вийшли, вас могли і боднуть. І така ситуація <laughs> відбувалася аж до вісімдесят восьмого року, коли вже наказом, це до тисячоріччя хрещення Русі, був виданий спеціальний указ, який забороняв вільний вигул <laughs> рогатої худоби.
З того часу для Майдану розпочалося нове життя. Площа почала прикрашатися і стала улюбленим місцем для прогулянок киян.
На початку двадцятого століття, коли було зведено оперний театр, площу прикрашали фігури грифонів і муз. Міфічні істоти, що символізували мистецтво, наче запрошували зайти в будинок і насолодитися прекрасною музикою.
А двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на площі був встановлений пам'ятник видатному українському композиторові Миколі Лисенку.
Цей бронзовий монумент належить різцю скульптора Олександра Ковальова. Загальна висота пам'ятника сім метрів. Постать композитора встановлено на гранітному полірованому постаменті, який створив архітектор Гніздилов.
Пам'ятник дуже органічно вписався у загальний архітектурний ансамбль площі і вважається одним із найвдаліших у Києві.
А головною окрасою Майдану є сама будівля Національної опери України. Раніше на її місці стояла інша споруда, зведена тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року за проектом архітектора Івана Штрома. Це був перший постійно діючий оперний театр на території Росії після Москви та Петербурга. Він дуже швидко прославився, оскільки на його сцені виступали не лише кращі актори Російської імперії, а й давали вистави легендарні Елеонора Дузе та Сара Бернар.
Однак ту будівлю театру опери спіткала сумна доля. У лютому тисяча вісімсот дев'яносто шостого року пожежа зруйнувала її вщент. Під час ранішньої вистави «Євгеній Онєгін» в одній з гримерок спалахнув вогонь. За кілька годин стихія зжерла усе.
Але цікаво, що театр був одним з перших, точніше першим з таких установ, був перший електрифікований ще в дев'яностому році. От. Чи потрібно було в день свічку, тобто історія темна і не зовсім е, прояснена досі. Е, Ще кажуть, що все ж таки ця пожежа виникла від того, що під час дуелі Онєгін стрілялися тоді, і справжні, ну це, звичайно, не справжніми патронами, але вогонь, пиж, який вилетів з пістолета Онєгіна, десь залетів під якусь із декорацій, воно задимилося, театр горів кілька годин, а ще два дні його намагалися потушити.
До слова, у той період, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому — тисяча вісімсот дев'яносто першому роках, від Червоного півня постраждало двадцять два театри в Європі та Америці.
Виникла нагальна потреба у будівництві нового приміщення театру. Міська влада оголосила творчий конкурс на кращий проект. Свої роботи представили більше двадцяти архітекторів з України, Росії, Німеччини, Франції та Італії. А перемогу здобув двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року російський зодчий Віктор Шретер. Невдовзі після цього до Києва надійшла будівельна документація, аж двісті вісімдесят креслень. Робота закипіла, на будівництві одночасно працювали більше трьохсот робітників.
Після завершення будівельних робіт відбулося урочисте відкриття театру. Споруда вражала своєю красою. Архітектор розумів, що будинок стоїть у місцевості, яка веде історію із сивої давнини, тож намагався вписати його в ландшафт. Над головним входом красувався герб Києва з архістратигом Михаїлом. Але проти такого святотатства запротестувала церква, тож було вирішено герб прибрати, а натомість повісити алегоричну композицію, на якій грифони тримають ліру. Фасад прикрашали бюсти композиторів Глінки та Сєрова, які подарувала Києву трупа Маріїнського театру.
Ще на початку двадцятого століття внутрішнє оздоблення вражало, в інтер'єрі переважали золоті та бордові кольори з матеріалів оксамити, бронза. Крісла, світильники та люстри замовляли у Відні. Приміщення продумали таким чином, щоб вони були не лише красивими, а й зручними і для тих, хто виступає на сцені, і для тих, хто сидить у залі.
Лише у партері налічувалося триста вісімдесят чотири місця, а усього театр міг прийняти одну тисячу триста вісімнадцять глядачів одночасно. Загальна площа приміщень була сорок тисяч двісті десять квадратних метрів. Слава театру була надзвичайна, тут відбувалися найкращі вистави. Прихильники співаків носили своїх улюбленців на руках.
Кияни на початку двадцятого століття дуже любили свою оперу. Це особливо молодь знали на пам'ять весь репертуар оперного театру. Про це свідчать і багаточисленні от такі спогади простих киян. Зберігся комплекс киянина, ровесника Михайла Булгакова Олександра Лук'янова, який у щоденнику своєму учнівському замість розкладу уроків писав повністю репертуар оперного театру і написав: «Сьогодні співає Собінов в такій-то партії, сьогодні співає Катерина Воронець-Монтвіт». Це була улюблениця студентів. І е, у його колекції, наприклад, було більше п'ятнадцяти її фото із особистими підписами е, студенту Саші Лук'янову. Треба сказати, що кияни дійсно дуже любили своїх виконавців оперних, і в них були свої кумири.
Однак театр прославився не лише красою убранства та талановитими оперними спектаклями. Ці стіни бачили не тільки бутафорську кров.
Восени тисяча дев'ятсот одинадцятого року тут сталася подія, яка сколихнула усю Російську імперію. Був смертельно поранений прем'єр-міністр Петро Столипін.
Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Києві відбувалося урочисте відкриття пам'ятника Олександрові Другому на честь п'ятдесятиліття відміни ним кріпосного права. Тож у місто приїхав Микола Другий з родиною, серед його оточення був і Столипін. першого вересня в оперному театрі давали святкову виставу «Казка про царя Салтана», на якій були присутні перші особи держави. На той момент шеф охоронного відділення був попереджений анархістом Дмитром Богровим про те, що на прем'єр-міністра готується замах. Богров стверджував, що він знає терористів в обличчя, тож увечері начальник охорони видав йому квиток до театру, аби анархіст упізнав зловмисників.
Під час другого антракту Петро Столипін стояв біля оркестрової ями і розмовляв із міністром двору, коли до нього підійшов Богров і двічі вистрелив. Від миттєвої смерті прем'єр-міністра врятував орден Святого Володимира. Куля відрикошетила від нього. Проте життя Столипіна врятувати не вдалося. За два дні він помер у київській лікарні.
Це не єдина трагічна подія, яка трапилася тут. У роки Великої Вітчизняної війни театр продовжував свою роботу. Під час вистави у будову влучила бомба, але, на щастя, не зірвалася.
В травні місяці радянський е, літак е, скинув на оперу бомбу. Це відома історія, <laughs> через що театр, ну, практично не постраждав все ж таки. Пощастило, бо ця бомба пробила дах, пробила стелю нашу розкішну, впала десь в четвертому ряду, вбила двох офіцерів, механічно вбила, пробила підлогу і впала в підвал, там зав'язла в піску, який був в цокольному приміщенні.
Без особливих змін та капітального ремонту простояв будинок понад вісімдесят років. Застаріло й сценічне обладнання. Тож у вісімдесятих роках ХХ століття тут був проведений капітальний ремонт. І інтер'єр заграв барвами із новою силою.
Театр і нині продовжує зачаровувати своєю ошатністю. Тут скрізь ліпнина, позолота та бризки променів від люстр і світильників.
Окремо слід сказати і про творчі колективи, які працюють на цій сцені. Їх таланту з невтомним захопленням аплодує не лише Київ, а й увесь світ.
Київський оперний театр, ну це, безперечно, столичний театр. Він збирає найкращі сили України. І не тільки України, тому що запрошуються і солісти з інших країн на виступи, солісти, диригенти. Так що, безперечно, це найкращий театр в Україні.
У тридцятих роках минулого століття жваво обговорювалися плани перебудови оперного театру, щоб він відповідав пролетарським смакам та вимогам. Проте, на щастя, не судилося, були лише прибудовані двоповерхові репетиційні зали з тильного боку будинку та зняті бюсти композиторів з фасаду споруди.
Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках проводився капітальний ремонт будівлі, то реставратори дуже обережно поставилися до зовнішніх архітектурних елементів будинку. Він не був спотворений, як це часто трапляється при реконструкції, а зберіг свою первинну красу і легкість. Зараз ця будівля лишається гордістю не лише столиці, а й усієї України.
Дім, де народився Вертинський, будинок учених і Національний театр опери та балету. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохайтесь у Київ!